Доброго дня, шановні члени журі! Мене звати Гришко Софія, я учениця дев'ятого класу Харківської школи номер шістдесят вісім. Тема мого дослідження – дослідження впливу озоноповітряної суміші на фізіологічні та мікробіологічні показники якості насіння сої. Соя – культура різноманітного використання, що пов'язана з хімічним складом її насіння, яке містить до п'ятдесяти двох відсотків повноцінного білку, збалансованого за амінокислотами, до двадцяти семи відсотків жиру і близько двадцяти відсотків вуглеводів. Вирощуючи сою, господарства знімають по суті два повноцінних врожаї білку та рослинного жиру, тобто дана культура займає одне із лідуючих культур в економіці України. Мета роботи – встановлення впливу озоноповітряної суміші на фізіологічні та мікробіологічні показники якості насіння сої. Завдання. За результатами огляду літературних джерел виявити найбільш поширені фітопатогени та гриби, розвиток яких призводить до ураження та погіршення якості насіння. Проаналізувати відомі способи знезараження зерна сої та встановити переваги методу озонування над іншими методами обробки насіння зернових культур при зберіганні. Вивчити вплив обробки зернової маси сої сортів Хорол та Моравія озоноповітряною сумішшю на фізіологічні властивості зерна, а саме схожість та енергію проростання. Об'єкт дослідження. Вплив методу озонування на фізіологічні та мікробіологічні характеристики насіння сої при зберіганні. Предмет дослідження. Дослідження впливу озонування на схожість та енергію проростання при зберіганні насіння сортів Хорол, країна походження Україна, та Моравія, країна походження Канада. Експериментальні дослідження було виконано на базі кафедри технологій переробних і харчових виробництв Державного біотехнологічного університету. Методи дослідження. Методи дослідження зерна під час зберігання. Насіння сої оброблялось озоноповітряною сумішшю з різною концентрацією озону та тривалістю озонування від двадцяти до ста двадцяти хвилин. Визначення мікробіології зерна. Методика визначення енергії проростання та схожості. За результатами обробки літературних джерел встановлено, що якість зерна при зберіганні може суттєво погіршуватись унаслідок ураження пліснявими грибами, які можуть суттєво знижувати якість зерна та його схожість. Серед відомих способів зберігання та знезараження зерна сої найефективнішим методом може бути визнано обробку зерна сої озоноповітряною сумішшю.
Виходячи з отриманих нами даних, можна стверджувати, що обробка насіння сої сорту Хорол озоном, незалежно від концентрації та часу обробки, знижує чисельність фітопатогенів та сапрофітів на десять-сорок відсотків у порівнянні з необробленими зразками, за виключенням виду грибів фомопсис, який володіє більшою стійкістю до дії дезінфікуючого засобу озону. Виходячи з отриманих нами даних, можна стверджувати, що обробка насіння сої сорту Моравія озоном, незалежно від концентрації та часу обробки, знижує чисельність фітопатогенів та сапрофітів на десять-сорок відсотків у порівнянні з необробленими зразками. При обробці насіння сорту Хорол озоноповітряною сумішю спостерігається поліпшення насінневих показників, таких як енергія пророщування та схожість, у середньому на десять відсотків вище, ніж для насіння без обробки. Та при озонуванні у сто двадцять хвилин результати погіршуються. При обробці насіння сорту Моравія озоноповітряною сумішю спостерігається поліпшення насінневих показників, таких як схожість та енергія проростання майже не змінюються. Висновки прозвучали в ході доповіді. З додатковою інформацією можна ознайомитися на наступних слайдах.